Добрий день. Григорій Шамрицький, фермер з Полтавщини, громадська організація «Конгрес фермерів Полтавщини». Віталій Станіславович, хотів би трішки акцентувати увагу на бронюванні малого фермера. Саме бронювання фермерів, які обробляють до 500 гектарів землі. Адже процедура на сьогоднішній день в Україні абсолютно відсутня. Бо фермер, який має в обробітку 150, 200 чи 300 гектарів, що раніше міг забронюватися хоча б по мобілізаційному завданню, яке з жовтня місяця майже не працює, то на сьогодні забронюватися не може. Ті фермери обробляють близько половини території України. Зверніть, будь ласка, увагу на це питання, воно вкрай важливе. Фермери змушені відмовлятися від землі, і є багато таких випадків. А саме ці фермери працюють не агрохолдинги, працюють безпосередньо в селі, проживають самі безпосередньо в селі, їхні сім'ї, вони там витрачають свої кошти, вони там купують ту техніку, там створюють робочі місця і там сплачують податки. Тому це вкрай важливе питання, яке ми вже зверталися і до Міністерства аграрної політики, і до Комітету Верховної Ради. Прийміть процедуру, яка буде проста, зрозуміла для всіх областей, адже знову ж таки в областях дали ви повноваження областям, департаментам розробляти системи бронювання для малих, але вони всі відрізняються. І не може фермерське господарство, якому 300 гектарів, мати 10 працівників. Є такі господарства, де сам голова з сином працює, процедури бронювання не існує.
Григорій, я просто скажу одну річ. Повірте, тут сидять люди, які я б дуже хотів, як міністр, забронювати всіх 100% аграріїв, тому що, по-перше, це продовольча безпека, не тільки України, а світу. 400 мільйонів людей залежить від нас. По-друге, ми дуже до цього ставимося відповідально. У нас в міністерстві, те, що сказав Денис, майже цілодобовий режим був, щоб цих критеріїв більше 500 гектарів виконати, тому що такий вал звернень, що ми змушені їх допрацювати, і були також ініціаторами того, щоб продовжити період до 31 березня. Ми виконаємо те, що визначено законодавством для міністерства, більше 500 гектарів. А стосовно до 500 гектарів, підтримую вашу позицію. Ми також висловлюємо, що потрібно змінити. І у мене прохання до голів ОВА постійно, що розберіться з місцевими асоціаціями, проговоріть ті критерії, які мають бути на місцях. Тому що субсидіарність влади, вона ж так і побудована, що міністерство відповідає за політику в цілому, а області мають більше включитись саме по місцевому контексту. Тому тут ми на боці аграрія, тому що нам треба провести посівну кампанію, повністю розуміємо і, на жаль, розуміємо також Генштаб, де в них є мобілізаційне завдання, де є основна задача – це втримати лінію фронту і досягнути перемоги. Тому от між цими двома задачами і так.